Є дуже важливі, типу, як медична вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але от згадай 15 років назад, ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак пальцем набирати. Зараз да? можна, можна подзвонити. Ну просто як прогрес Да? Але шкільна освіта, то як за оценки в ремнем б'ють, чи як дрочать за ці оценки в школі, чи як в коледжі ти як О, ж дав ті зачоти від зачота до зачота, від першого курсу до останнього. Так і ж нічого не помінялось. Як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрішками на голові? Поняв? Там, не міняється вніжно. Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб Оту і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести щоб вони не потірялися. Щоб вони там всі не збухались, не збомживалися, я не знаю. Просто поміститись в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, Приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде добре 5, а якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося, часто є питання до творчих людей, де їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це все креативність, це все пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом за цим стоїть. Декілька років в болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів. Ні, кучу часу свого замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там мандрувати світом, можна ж і безкоштовно світом там автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає.